Леся Українка, тиша морська. В час гарячий полудневий виглядає у віконце: Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне все країна світла та золотистої блакиті. Певне тут не чули зроду, що бува находа в світі. Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі, на... не колишуться від вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескатом на берег рина хвилочка перелиста, править хтось малим човенцем в'ється стежка золотиста, править хтось малим човенцем стиха весла підіймає, І, здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти, І далеко на схід сонця, золотим шляхом поплисти. Попливав я на схід сонця, а від сходу до заходу. Тим шляхом, що проложило, ясне сонце через воду, не страшні для мене вітри, не підводні і каміння, Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.